Якщо пам'ятаєте цей проект, раніше викладував відос. Ну нема, не доходять руки його покрасити. Працюємо помалу, документи, все на нього є. Е- зараз, оце він зараз тягаємо таке, ось убираємо біля поля. Е- зараз я вам покажу ще один проект. Майбутній, да? Даже декілька проєктів. Не знаю, коли ми ними будемо займатися, звісно. Це, звісно, себе показує дуже клас. Но нужна ще бажано пониженіша передача. Зараз ми на цьому апараті прокатнемося. Ясно. Да, я знаю. Страшний апарат. Ну холостий щось погано держить. Колонка так телепається. Я хуя знаю. Її треба зробити по-любому, це хуйня. А так, конечно, ні, нормальний апарат, працювати можна по дому. Просто яд, ну треба доробляти. Конечно, за два роки отут не так було, ну це зробимо. Ідеал ми не будемо, але буде непогано. Як воно тут відкривається? Мать я так.
Та там видосы длинные нахуй.
Так, оце ось передок включається, ну треба держати. Ну держиш, не витягує, не вибива з рук. Легенько придержав. Підривав клапана. Коротше, підривав вона. Кузов, я так понимаю. Треба, щоб хазяїн розказав цього автомобіля, що то за рычаги, блядь. Все, остання фаза. Убрали край поля. Воно почало заростати, це на мусор. Ну, а це ось такий проект взяли. Ти довольний, да? Тільки не мішай мені. Взяли такий проект. Звісно, він подуставший. Ну, будемо з ним щось робити. Він на ходу. Доїхав сюди, доїхав він отак сюди. А, доїхав в районі двадцяти кілометрів їхав. Колесо таке було, як виїхали.
Уїбав.
Ну нічого, його підшабонять. На днях ось ним хочуть зайнятися.